Був смітник мікрорайону, тому що
Організаторами з'їзду виступили Міністерство екології та природних ресурсів, Департамент екології, Житомирський національний агроекологічний університет та обласний екологічний центр. Екологія у концепції екологічної освіти України розглядається як одна із найпотужніших важелів повороту людства у його ставленні до життєвого середовища від руйнівного споживацького до конструктивного, дбайливого і бережно відновлювального. На сьогодні у обласному екоцентрі займається більше тисячі дітей і навчальний процес забезпечують 24 педагоги. Тут проводяться різноманітні науково-дослідницькі роботи учнівської молоді, здійснюється самореалізація і самовизначення особистостей, прищеплюється екологічна культура. В екологічному центрі функціонує психологічна служба як для дітей, так і їх батьків. Він тісно співпрацює із різними громадськими організаціями, департаментом екології та вищими навчальними закладами.
745 еколого-натуралістичних клубів, гуртків і інших творчих об'єднань школярів, 414 загонів зелених патрулів, 227 блакитних, створено 283 навчальних екологічних стежки, 189 екологічних дитячих агітколективів, 159, 28 шкільних лісництв діють в області, 68 шкіл обрали для себе пріоритетом еколого-натуралістичне спрямування роботи. Ну, це типу нашого екологічного ліцею, є гімназії з екологічним спрямуванням. Понад 46,5 тисяч школярів охоплено природоохоронною та еколого-натуралістичною роботою.
На засіданні організаційного комітету було затверджено програми з'їзду конференцій та екоконкурсів. Участь у з'їзді будуть брати 9 країн як ближнього, так і дальнього зарубіжжя із загальною кількістю учасників 120 чоловік. Секції конференції відбуватимуться на базі Житомирського національного агроекологічного університету, Інституту сільського господарства Полісся та Державного університету імені Івана Франка. З'їзд молодих екологів заплановано провести 24-25 травня.